Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. І сьогодні на нас чекає неймовірна казочка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається «Казка про вовка Сташка». Жили колись старий зі старою. Були в них кішка-господарочка, собака Побрехенько, овечка Тихоня та корівка Ревуля. А поруч із ними жив у яру вовк Сташко. І був цей Сташко великим розбійником. І ось настала зима. Сніг випав, вдарили морози. Нема чого стало Сташкові їсти. От і приходить він до діда і каже: Здорово, старий. Здравствуй, вовче Сташко. Ти старий, віддай мені бабу, я її з'їм. А чого вигадав? Мені стару шкода. Тоді давай щось інше, бо мені вже в животі бурчить. Пристав Сташко, ніяк від нього не відчепишся. Робити нема чого. Віддав старий кішку господарочку. Проковтнув її Сташко, знову до старого прибігає. Давай мені стару, в животі бурчить. Не хочеться старому жінку свою віддавати. Віддав собаку Побрехенька. Але Сташкові і цього мало. Довелося старому овечку Тихоню віддати. Проковтнув Сташко Тихоню, знову прибігає. Давай стару. Дзузьки, каже старий, не дам бабцю. Але ж в животі мені грає. Віддав корівку Ревулю. А корова була здоровенна та бодуча. Може, подавиться він нею, думає старий. Але Сташко і корову проковтнув, а потім два дні він не приходив до старого. А тут знову з'являється, йде, ледве лапи переставляє, ледве черево по землі волочить. Здорово, каже Сташко. Здравствуй, вовче Сташко. То он, он, он які справи, каже Сташко, з животом моїм. А що таке? Старий питає, наче не розуміє.
Грає живіт. Прислухайся, старий. І вірно, грає живіт. І собака там гавкає, і кішка нявчить, і корова мукає. Тільки овечки тихоні не чути. Незрозуміло, чи в животі овечка, чи ще десь. Ти чого? Старий каже. Бабу чи що хочеш? Ну так, пояснює Сташко. Давай стару, я її з'їм. Не дам бабцю, каже старий. Краще мене ковтай. Із задоволенням проковтну, каже Сташко. Адже я давно хотів тебе проковтнути, та тільки незручно якось було говорити. Тому про стару я й натякав. Ковтай мене, Сташко, каже старий. Тільки скажи, де овечка тихоня. Овечка? Тут вона у мене в череві. Ну, ковтай, каже старий. Роззявляй пащу. От Сташко роззявив рота, старий розбігся і стрибнув, і Сташко його проковтнув. І опинився старий у вовка в череві. Озирнувся, а тут нічого, каже, непогано. Темно, правда, проте затишно. Пішов старий по вовчому череву ходити. Блукав, блукав, дивиться, кішка-господарочка сидить. Знаєш що? Каже старий. Давай заколот зробимо. Який? Питає кішка. Заколот. А такий. Переколотимо увесь вовчий живіт. Вдарили вони по руках і стали робити заколот. Скачуть по вовчому череву, старий кричить, а кішка нявчить. Скоро і інші до них прибігли, і собака Побрехенько, і корівка Ревуля, і овечка Тихоня знайшлася десь у закутках черева. Бодай Ревулю, кричить старий. Бодай вовчий живіт. Ревуля розбіглася і ну рогом живіт бодати. Вовк Сташко і каже. Ви чого там в животі робите? Заколот чи що? Що треба, та й робимо, говорить корова. Черево твоє бодаємо, дурню. Бач, нечемна яка корова була. Припиняйте ви оці шуточки, говорить Сташко. Сидіть спокійно.
Ні. Раптом каже овечка Тихоня: Не можемо, Сташко, ми спокійно сидіти, тому що ти, Сташко, погано поводишся. Пробили вовчий живіт і вибралися всі на волю. А стара вже стоїть і чекає. Стали вони бабцю цілувати, а вовк Сташко поруч ходить. Дайте, каже, хоч ниток міцних черево зашити. Ну, дали йому міцних ниток, зашив він черево і покотився до яру.